Доброго дня, Олександр Анатолійович. Це компанія «Ландтех», центр віддаленої підтримки клієнтів. Я вам телефоную стосовно вашого трактора 8R340.
Привіт, я Антон, керівник відділу точного землеробства та підрозділу віддаленої підтримки компанії Landtech. Обираючи John Deere, ви очікуєте отримати не тільки якісну та надійну техніку, а й швидку та професійну підтримку дилера. Працюючи у полі, можуть виникати непередбачувані ситуації, і коли це трапляється, вам необхідні швидкі рішення. Саме тому техніка John Deere має вбудовану технологію Connect Support, що дозволяє і нам, і вам використовувати дані про техніку.
Привіт, а я Оля, спеціаліст віддаленої підтримки компанії «Ландтех». Я відповідаю за те, щоб ваша техніка John Deere завжди була в робочому стані. За допомогою технології John Deere Connect Support я можу реагувати на сповіщення, що надходять від вашої техніки, дистанційно підключатися до вашої техніки для діагностики, використовувати сповіщення від John Deere для вирішення потенційних проблем, виконувати оновлення програмного забезпечення з дилерського центру та попереджати про планові ТО. Якщо я бачу, що з вашої техніки надходять сповіщення, я зв'язуюсь з вами для надання інформації та сервісної підтримки. Сервісні інженери проводять огляд чи необхідний ремонт вашої техніки з максимальною ефективністю і якістю, надаючи вам поради і рекомендації щодо оптимального використання і обслуговування вашої техніки.
Завдяки центру віддаленої підтримки Landtech ви можете бути певні, що ваша техніка завжди буде готова до роботи, а ми завжди готові прийти вам на допомогу.